Молодіжний квартал триває. У нашій студії вже з'явилась чарівна гостя. Це херсонка Марія Біла, поетеса. Тож, Маша, я тебе рада вітати у цій студії.
Привіт, Ліза.
Я нагадую нашим глядачам, що свої питання ви можете ставити, подзвонивши на студійний номер, це 22 48 02, або написавши смс на мобільний 095 17 33 895. Тож ми чекаємо на ваші питання. Маша, ти знаєш, я особисто не раз чула твою поезію, вона мені дійсно дуже подобається, це я тобі від цього серця кажу, але я б дуже хотіла ще й познайомити з нею наших глядачів. Тож я прошу тебе зачитати вірш.
Гаразд. Дивись, які гарні обличчя, порожні душі. Валізи із мотлохом, гаджети, інтернет. Я завжди роблю те, що хочу, іноді те, що мушу. Вір, зле буде трошки довше, а потім таки мине. Цей світ дуже легко вбити. Висмикуєш шнур з розетки, викидуєш телефони, і ось він, Армагеддон. Якщо буде дуже страшно, ковтай чарівну таблетку. І твоє старе після змінить новеньке до. Ти можеш шукати щастя у книжках або журналах і гнатись за нездогнанним, збиваючи шкіру з ніг. А я б тобі розказала усе, про що завжди знала, що щастя в тобі і, може, ще трошечки у мені. Не намагайся завжди бути найкращим з кращих і переможцем бою, коли вже немає битви. Іноді зупиняйся, питай себе, все це нащо? Будь собою, і я завжди тебе любитиму.
Маш, я тобі дякую і хочу запитати в тебе про те, чи любов до поезії в тебе з дитинства, чи це якось потім зародилось?
Насправді, дійсно, з дитинства, я пам'ятаю, як ще маленька, намагалася складати якісь рядочки у вірші, тому що дуже рано навчилася читати, дуже любила читати, тому, мабуть, і з'явилося таке бажання створювати щось самі, писати самі.
Які поети тебе сформували? Бо вони однозначно були, я думаю, були ті люди, які на тебе в поетичному плані впливають.
Ну, таке питання <laughs> непросте, справді, тому що, як я вже сказала, я читала дуже багато і класиків, і сучасних поетів, тому важко насправді називати якісь конкретні імена чи прізвища. Це, мабуть, <laughs> усе насліддя світу, яке можна було тільки впитати в себе. Мабуть, я його взяла, а потім вже з'явилося щось у мені.
Ну, принаймні, кого б з поетів, з авторів ти радила почитати нашим телеглядачам?
А зараз, якщо чесно, в мене такі мінливі
Настрій?
Ну, не настрій, а як сказати, раніше я любила щось більш жіноче. Зараз я чомусь люблю більш чоловічу поезію. Це Жадан, це Тачин, це Бродський з класиків. Чомусь от мене зараз повернуло, скажімо так, до чоловічої поезії. Чомусь от зараз саме таку поезію я сприймаю краще.
Ну, в нас є вже перше смс від наших глядачів. Это очень класно. Я думаю, що це все-таки про твої вірші, про твою поезію. Тому я з вами згодна, так, це дійсно дуже круто і класно. Давай знову звернемось тоді до твоєї поезії. Знову ти нам щось прочитаєш, якщо це подобається глядачам, і мені це, до речі, теж дуже подобається. Тому я тебе прошу.
Дякую, Ліза. Зараз я оберу якийсь вірш. Зачитаю один з ранніх своїх віршів. Він російською мовою, але чомусь він дуже всім дівчатам подобається. Всі дівчата кажуть, це дуже класний вірш. Він називається «After Love», після любові. Он. Когда мы были вместе, мы многое успели. Я написал тебе песню. Ее подхватили, ее полюбили и пели. Мы посмотрели лучшие фильмы с Кэрри, гуляли по центру города босиком. Ты нелепо раскрасила мои двери, но я улыбался, не чувствуя себя дураком. Ты водила меня по тайным своим местам, мы сидели на всех постах. Я поклялся, что никогда тебя не предам, и прыгнул с тобой с моста. Когда мы были рядом, мы многого не успели. Не видели ни одного водопада, не научились играть на скрипке или свирели, не делали вид, что мы опора Пизанской башни, не завели кошку. Нам не было вместе страшно. Мне только сейчас немножко. Не ездили в открытом порше, мы не успели ничего. Я нарушил заповедь. Я любил тебя больше, чем себя самого. Она. Иногда мне кажется, что я немая, что не доживу до мая, что сама всегда все ломаю, и тогда я иду, чуть хромая, до остановки, жду трамвая и до боли в пальцах билет сжимая, просто еду в никуда. В никуда, а приезжаю к твоему дому, считаю этажи, приглядываюсь к шестому. Всегда есть повод звонить другому, но с ним я не буду ласковой и ведомой. Погасли огни в хижине дяди Тома, и я иду назад по пустому шоссе пешком, а так не хочу туда. Иногда я вспоминаю твои плечи. Я всегда умела себя калечить. Обещай, что когда-нибудь станет легче. Я узнавала, такое никто не лечит. Поеду к волшебнику с витиеватой речью. Гудвин. Глупое сердце с плохо закрытой течью кому-нибудь нужно? Могла бы свое отдать.
Маш, я тобі дякую за вірші, а нашим глядачам нагадую, що номер нашої студії залишився незмінним. Це 22 48 02, сюди ви можете дзвонити, а писати смски ви можете на мобільний номер 095 17 33 895. В тебе така, як на мене, дуже меланхолійна поезія і красива, в цьому і її краса.
Тобі ніколи не казали, що ти занадто сумна, можливо, що дівчині, якій скільки тобі років?
23.
Що для 23-річної дівчини, там і раніше ти ж писала вірші, ти повинна бути веселою, радісною, от такою прям такою веселою дуже.
<laughs> Насправді, якщо чесно, у мене є і веселі вірші. Зараз не буде у мене можливості їх зачитати. Це такі пародії, такі трошки саркастичні вірші. Вони також є в моїй творчості, але не знаю, чомусь дійсно якісь такі сумні, сумні мотиви вони з'являються. Ну, тому що, ну, Ліза, це життя, це ж правда, так відбувається. Буває і сумне кохання, буває і нещасливе кохання, бувають і дійсно такі події, як зараз у нас в Україні відбуваються, що також хочеться і писати вірші, і не можеш написати якісь веселі та позитивні вірші про таке. Тому, ну, вони з'являються.
У нас є знову смс-ка від наших глядачів. Марія, ты крутая, я фанатка твоих стихотворений. Ксюша із Скадовська. Ксюша із Скадовська, тобі привіт. Я думаю, від Маші тобі також привіт.
Так.
Тобто, бачиш, Маша, тебе читають.
Дуже приємно.
А ти якось спілкуєшся зі своїми читачами?
Ну, звісно, якось у групі ВКонтакті, так, можна зі мною поспілкуватися. Також дуже часто ми спілкуємося на молодіжній літературній кав'ярні «Літера». Я зустрічаюся із колегами, можна сказати, поетами, так, і з людьми, які просто приходять послухати, почитати, поспілкуватися.
Слухай, я ще раз нагадаю нашим глядачам, що номер нашої студії – це 22 48 02. СМС-ки можна писати на номер 095 17 33 895. Тож, якщо у вас є відгуки чи якісь питання до Маші, я вас прошу, надсилайте, ми їх обов'язково зачитаємо. Я думаю, що нам буде приємно, що ви нас дивитесь, а Маші приємно буде, що вам подобаються її вірші. І тому, Маш, я пропоную тобі зачитати ще один свій вірш.
Гаразд. Нехай також буде про кохання.
Давай про кохання.
Чому би ні? Каже, трава виривається із землі, пробиває асфальт, тягнеться до небес. Як же мені не завадила б така сила? Каже, хіба можна порівнювати тебе з кимось, хто нині живий або кого раніше земля носила? Каже, хоробрим, якщо знаєш, дорога лише до раю. Та ми туди підемо тоді, коли скінчаться всі набої. Кохання, каже, як батьківщину, не обирають. Чи є ще в світі такі нещасні, такі щасливі, як ми з тобою? Каже, як же страшно ставати частиною якоїсь сухої статистики, та як же легко було би стати твоєю частиною. Каже, ні в що ти, знаю, не віриш, ні в себе, ні в Бога, ні в жодну містику, ні коли падаєш в мої руки у тебе за спиною. Каже, дивися, зима скінчилася, весна часом найкраще, що може із нами статися. Стрибай вище за всіх, кричи голосніше за всіх.
Ми ще живі, отже ми будемо прориватися. Спинись на півдорозі, хіба це також не гріх? Каже, я ж також знаю, як довго вміють боліти рани, як страшно змовчати, і як ще страшніше сказати про головне. Каже, сонце стріляє в очі, та ти не вставай, ще рано. Каже, я поцілую, я поцілую, і все мине.
Маш, в тебе от більшість віршів, які ти сьогодні нам читала, вони були про кохання. Існує така думка, що щасливе кохання не допомагає творчій людині, а якраз якісь невдачі в особистому житті, навпаки, вони надихають на якісь вірші, на якусь поезію. Чи так це в тебе принаймні?
Я гадаю, що на поезію взагалі надихає будь-яка хвиля якихось емоцій. Тому що, наприклад, я не завжди пишу про власне кохання. Я іноді зустрічаю людей, я бачу, як вони ставляться одне до одного, бачу якусь їхню історію, і мені хочеться про це написати. Тобто якісь емоції зовні, вони можуть бути позитивними, вони можуть бути негативними, але вони повинні бути сильними. Ось тоді з'являється щось.
Ми повертаємось до нашої студії. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами херсонська поетеса Марія Біла. І номери нашої студії, вони залишились незмінними для відгуків. Це 22 48 02, або ви також можете писати смс на мобільний 095 17 33 895. І у нас є ще одне смс для Маші. Зараз я його зачитаю. Маша, а как твоя группа называется ВКонтакте?
Угу. ВКонтакті моя група називається російською мовою «Мері Біла стихи». Ну, власне, мій такий творчий псевдонім.
Мері Біла. Чому так? Чому Мері?
Чому Мері? Тому що так мене називають мої найближчі друзі. Звикла чути таке звернення до себе.
Слухай, для того, щоб тобі написати якусь вірша, ми з тобою трохи говорили перед кліпом про це. Тобі потрібно натхнення, чи ти отак от сідаєш і в тебе є чіткий план, що от в місяць я пишу 12 віршів, чи все-таки ні?
Ні, немає такого плану, звісно, це натхнення. Воно приходить, коли йому збагнеться, коли заманеться, колись не приходить. Буває, це приходить одна єдина фраза, і вона сидить в голові місяць, два, ця фраза, ці кілька рядочків, і я розумію, що навколо цих рядочків повинен просто народитися вірш, і іноді я дійсно <laughs> саджуся і намагаюся його написати, але якщо чогось зверху немає, то вже нічого не відбувається, залишається лише чекати.
Тобто це все для тебе, це звідки все приходить до твоєї голови?
Так, воно приходить, <laughs> саме так.
А ти колись брала участь у якихось конкурсах поетичних, всеукраїнських, місцевих, можливо, світових, і чи плануєш брати?
Брала участь у Антракті, це конкурс всеукраїнський, мабуть, міжнародний навіть конкурс поезії, який відбувався у нас тут в Херсоні.
Дуже хвилювалася, подала заявку, пройшла, зайняла перше місце і все. Перестала чомусь я брати участь у таких конкурсах. Ну, мабуть, у мене у цьому плані інші трошки амбіції. Мені цікаво, щоб мене читали, щоб мене надихали, щоб зі мною спілкувалися саме просто люди, хлопці, дівчата, дорослі, кому цікава моя творчість, цікаво читати те, що я пишу. А якісь відзнаки – це вже на другому плані.
Ну, Маша, якщо тобі важливо, щоб твою поезію читали і любили і слухали, я пропоную тобі зараз прочитати ще один свій вірш. Тож я тебе прошу.
Гаразд. Кто-то приходит в твою голову, забрасывает ноги на стол, говорит: я здесь поживу чуть-чуть, я не буду тебе мешать, смотреть на тебя безумного или голого, просто посижу в уголке тихонько и помолчу. И ты думаешь, к чему эти все накладки? Ведь придешь, наведешь здесь свои порядки, а мне не хотелось ни глупости, ни любви. А вслух говоришь: да, пожалуйста, поживи. И вот этот кто-то тихонько сидит с недельку, потом начинает двигать твои диваны, здесь говорит: постели-ка ты мне постельку, включи для релакса первый альбом Нирваны и выброси всю эту рухлядь из старых друзей и привычек. Ты выгоняешь кого-то, голову на замок, но у него есть набор отмычек. Проходит еще месяц, в твоей голове пустота. Только в центре сидит кто-то, рисует автопортреты, вы, говорит, когда-то не забывали кормить кота и любили давать советы? Теперь кем-то все действия на автомат. Как ты ходишь по дому, читаешь книжки и моешь кружки, а кто-то твердит: изнутри хорошо видать, как твои волосы завиваются на макушке. И ты думаешь про кого-то. Как до тебя хорошо жилось тут, как по полочкам мысли, как по рецепту чувства, а теперь здесь ты, снова ты, а вокруг пусто. Уходи-ка отсюда, расставив все по своим местам. А вслух говоришь: эй, ты в голове, как живется? Пожалуй, всегда оставайся там.
Маш, я тобі знову дякую і хочу спитати в тебе про те, чи ти ніколи не думала, що поезія, те, що ти пишеш вірші, це таке захоплення молодості, а згодом ти там виростеш, тобі стукне 35, і ти почнеш писати великі романи, як Толстой.
Ха, справді, думала, навіть намагаюся писати, якщо чесно. У нас нещодавно було чергове засідання літературної кав'ярні «Літера», і в мене був творчий автограф, всі чекали, ось я зараз вийду, буду читати вірші, а я вийшла, зачитала оповідання. Ну, здається, було сприйняли дуже добре, сподобалося, тож буду намагатися розвиватися і у прозі.
Тобто ти думаєш, що вірші – це був перша сходинка чи ні?
Ні, я не думаю, що це перша сходинка, я думаю, що це будуть трошки паралельні напрямки.
Ти ніколи не хотіла видаватись? Тобто, чи взагалі ти вважаєш, що видавництво своїх власних творів, воно має місце бути? Чи у сучасному світі достатньо лише інтернету?
Мабуть, хотілося б все ж таки видати збірку, тому що одна справа інтернет, а інша взяти в руки, погортати сторінки, ми всі знаємо, як це приємно, як це цікаво, це саме книжка. Ну, але я не знаю, чи буде така можливість, звісно, хотілося б.
А до речі, як ти відносишся? Є ж така штука, війна тих, хто любить книжки як гортати, і тих, хто вважає, що книжки це вже застаріле, це не потрібно, що можна читати от з планшета, як в тебе.
Ось мені зручно так ходити з планшетом, тому що він маленький, а в ньому багато інформації. Але я не вважаю, що книжки померли. Головне, щоб книжка була цікава, щоб хотілося її читати. А в якому вона вигляді, чи вона надрукована, чи вона в електронному вигляді, це вже не важливо.
Маш, наші вірші тобі цікаві, тому я пропоную тобі зараз зачитати ще один свій твір. Тож, прошу.
Зачитаю один з найулюбленіших своїх віршів, саме той, з яким я колись перемогла на антракті. Він для мене завжди буде чимось незвичайним. Я никогда не вру. Это чревато большой бедой. Что тебе, пульс в висок, пулю из серебра? Меня напоили ядом, а обещали живой водой. Как я могу теперь тебе верить, брат? Все повторяется, страшно. Привет, это ты, я сон? Что ты привез мне? Проклятие всех времен? Если похоже время на колесо, крути обратно, а там убирайся вон. Мы все так больны депрессией, как будто она пострашнее чумы. Оплакивай мою верность, принеси ей седых гвоздик. Твой грим сегодня довольно небрежно смыт. Самый хитрый не лучший, но он-то и победит. Мой компаньон просто старый плавучий Че, его украдут из теплой норы, он спрячется мне под бок, все тяготы трудно нести на одном плече. Как я могу теперь тебе верить, Бог? Декабрь закончится ярко и шумно, под взрыв петард. Любовь никогда не кончается, в этом и соль, и суть. Из меня неважный бегун, но я беру низкий старт, если не хватит сил, пусть меня к тебе донесут. Все повторяется, страшно, мне даже приснился сон, как ты клянешься вечно меня любить. Если похоже время на колесо, крути обратно, там и останемся, может быть.
Маш, я дякую, що сьогодні ти була з нами. Дякую за твої вірші. І ти можеш ще раз, до речі, сказати нашим глядачам, де тебе можна почитати, бо ти дійсно викликала в них великий інтерес.
Дуже дякую, це справді дуже приємно. Почитати мене завжди можна ВКонтакті, в моїй групі, яка називається «Мері Біла стихи». Думаю, її знайти буде неважко.
Маш, ще раз дякую. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні з нами була херсонська поетеса Марія Біла. А ми повернемось до нашої студії одразу після музичної паузи, і на вас будуть чекати нові і, звичайно, цікаві гості. Тож залишайтесь з нами.